Вправа двісті дев'яносто вісім. Розв'яжіть за допомогою рівняння задачу. Тут є дві задачі, спочатку розглянемо першу. Отже, читаємо. Івасик задумав число. Якщо до цього числа додати двадцять сім і від отриманої суми відняти чотирнадцять, то одержимо число тридцять шість. Яке число задумав Івасик? Подібні задачі легко розв'язувати, якщо позначити ту величину, яку нас запитують, через х. Записуємо тоді нехай Івасик, Івасик задумав, задумав число х. Так, тоді за умовою, за умовою нам треба зараз написати рівняння, яке пов'язує між собою ті величини, що в нас є в задачі. Ну що ж, він задумав х. Якщо до цього числа додати двадцять сім, тобто ми до х маємо додати двадцять сім, і від отриманої суми відняти чотирнадцять, тобто ми маємо зараз відняти чотирнадцять, то одержимо число тридцять шість. Пишемо тридцять шість. Добре, ну а тепер розв'язуємо рівняння. Дивимося, спочатку знайдемо, чому дорівнює невідоме зменшуване х плюс двадцять сім. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х плюс двадцять сім дорівнює. Треба до різниці або тридцять шість додати чотирнадцять. Ну що ж, тридцять шість плюс чотирнадцять це буде п'ятдесят. То ми пишемо, що х плюс двадцять сім це дорівнює п'ятдесят. Ну, я думаю, що очевидно, що х у нас дорівнює двадцять три, тому що двадцять три плюс двадцять сім буде п'ятдесят. Чому так? Можемо і так міркувати. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми п'ятдесят відняти двадцять сім. Ну що ж, п'ятдесят мінус двадцять сім це і буде двадцять три. То ми пишемо, що х у нас дорівнює двадцять три. Ну, що це означає, ми отримали? Це означає, якщо ми сюди підставимо двадцять три, то у нас буде правильне рівняння. Або що Івасик у нас задумав число двадцять три. Записуємо тоді відповідь.
Отже, яке число задумав Івасик? Пишемо двадцять три. Добре, першу задачу ми зробили, переходимо до другої. Бабуся спекла шістдесят пиріжків. Частину пиріжків вона віддала сусідам, а двадцять пиріжків онукам. Після цього в неї залишилось двадцять вісім пиріжків. Скільки пиріжків бабуся віддала сусідам? Ну що ж, аналогічно, давайте ми позначимо через х ті пиріжки, що бабуся віддала сусідам. Записуємо тоді. Нехай, нехай бабуся віддала сусідам, сусідам х пиріжків. Х пиріжків. Пиріжків. Так. Добре, пишемо тоді за умовою. Ну що ж, зараз ми маємо пов'язати якимось чином ті величини, що в нас є в задачі, з х. Отже, було шістдесят пиріжків, добре. Потім сказано, що частину пиріжків вона віддала сусідам. То ми маємо від шістдесят відняти х, бо ми написали, що х вона віддала сусідам. Так. А потім вона ще двадцять пиріжків віддала онукам. То знову пишемо мінус двадцять. І це дорівнює. Ну і після цього в неї залишилось двадцять вісім пиріжків. То ми пишемо, що це дорівнює двадцять вісім. Ну а тепер ми маємо розв'язати рівняння, щоб знайти, чому дорівнює у нас невідома х величина, скільки пиріжків. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку знайдемо, чому дорівнює невідоме зменшуване шістдесят мінус х. Треба до різниці додати від'ємник, то ми пишемо шістдесят мінус х, це дорівнює до різниці двадцять вісім. Треба додати від'ємник або двадцять. Ну що ж, пишемо, що шістдесят мінус х це дорівнює. Ну, двадцять вісім плюс двадцять це буде сорок вісім. Тепер, як нам знайти? Е, уже тут невідомий від'ємник х. Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х дорівнює від зменшуваного або шістдесят треба відняти різницю або сорок вісім.
Ну що ж, шістдесят мінус сорок це буде двадцять, двадцять мінус вісім це буде дванадцять. Пишемо, що х у нас дорівнює дванадцять. Ну, що це означає? Це означає, що бабуся у нас віддала сусідам дванадцять пиріжків. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки пиріжків віддала сусідам бабуся? Пишемо дванадцять пиріжків. Ну що ж, ось так можна розв'язувати задачі за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.